Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову готуємо по рецепту книги тисяча дев'ятсот тринадцятого року бабку гарбузову. В нашому магазині тільки такого сорту гарбузи продаються. Але ж для цього рецепта, для запікання в гарбузі, то потрібно такий, щоб гарбуз був більш пустий, не наповнений. Ну, я так вийду з положення, я його розрізаю на дві частини і буду виймати насіння. З цієї частини тут трошки можна було ще зрізати, десь сантиметр не вгадала, але ж нічого, дивіться, ця повністю в мене буде, це заповнена частинка, а друга буде вже для того, щоб в ній запікати. Я виймаю насіння. Скажіть, будь ласка, ви насіння з такого гарбуза якось використовуєте, сушите чи просто викидаєте? Бо я дивлюся, що насіння наче таке попадається, ну, не пусте, але ж не знаю, що з ним робити. Ось так я вже підготувала. І тепер мені ще потрібно відрізати, щоб була у нас кришка для накривання. Ось так я зріжу, і воно якраз по розміру повинно підійти. Ось так у нас така кастрюлька з гарбуза готова. Дивіться. І тепер потрібно буде підготувати, ще трохи взяти самого гарбуза для того, щоб приварити його. Для цього я буду використовувати лише одну частину, одну половинку з цього гарбуза. Усі грамовки я пропишу, тому що в цій книзі грамовки не вказані або ж вказують дуже великі, великій кількості. Я вам це пропишу. Буду брати одну половину і всі пропорції скоригую на такий невеликий гарбуз, як в мене. Я кришу на маленькі такі кубики, десь такі сантиметри на сантиметр, щоб швидше воно приготувалося. І по рецепту цей гарбуз буде заливатися молоком і відварюватися. Тобто я зараз все складу в кастрюлю і буду заливати молоком і приварювати. Я кашу варю, то я приварюю в воді, а потім уже перетираю на пюре і заливаю молоком. Але ж тут по рецепту молоком, то будемо заливати молоком. Я заливаю, влила двісті п'ятдесят грам молока, але це мало, гарбуз не покрило, то доливаю ще двісті. Тобто на таку кастрюлю в мене пішло чотириста п'ятдесят грам молока. А ви дивіться, який ви будете посудині варити, і щоб покрило гарбуз.
Як ви бачили у вирізці з книги рецептів на початку відео вживається слово «риж». Я не чула раніше такого слова і почала шукати, і знайшла ось таку інформацію. Якщо вам цікаво, можете поставити відео на паузу та ознайомитися. Тобто беру сто грам рижу і буду заливати двохсот грамами молока. І буду на малому вогні готуватися, поки рис повністю не буде готовий. Періодично я помішую і вже буду дивитися, коли він звариться. Поки він вариться, я беру п'ятдесят грам смаженого мигдалю і буду сікти ножем. Все роблю так, як написано в рецепті. Коли я посікла, буду його викладати в салатник і буду ще брати п'ятдесят грам родзинок без кісточок. Я їх промила і висушила на паперовому рушничку і буду зараз сюди додавати. Так що у нас бабка буде надзвичайно корисна і надзвичайно смачна. Поки це ми робили, нас, наш риж уже зварився. Подивіться, який він. Я зараз промиваю під проточною водою, щоб він був такий не склеєний, розсипчатий. І тепер я відсідила вже гарбуз і перетираю через сито, роблю пюре. Можна брати ложкою, я лопаткою силіконовою. Я трошки більший отвір підчистила в цьому гарбузцю, щоб було краще вам показати. Далі на дно я кладу масло вершкове. На вершкове масло буду класти рис. Потрібно шарами класти, ну, якби більший гарбуз, то було б більше шарів, а так. Тепер беру мигдаль із родзинками, багато кладу, щоб було дуже смачне, ось десь ложки три. І далі беру, кладу пюре гарбузове. І так ми повинні класти шарами, але в мене не вийде багато шарів. Як ви бачите, я цукру не додаю взагалі. Цукру я відміряла, але не додаю навмисне, тому що надзвичайно солодкий гарбуз. Тобто наша страва буде не тільки смачна, а ще й корисна. Ось іще шар рису в мене є, і тепер додаю шар горіхів із родзинками, і все, в мене вже закінчилося місце у нашій гарбузовій кастрюлі. Все я так поклала, і тепер візьму зверху ще трошки масла і присиплю цукром, ну, десь пів столової ложки або одна чайна, зараз я вам покажу, зовсім-зовсім трошки, щоб такий трошки був карамельний присмак і карамельний запах. Але цього можна і не робити. Наскільки все солодке, то ні, можна і не класти. На таке у мене деко я кладу, ставлю гарбуз і присипаю, ось дивіться, ну десь чайна ложка у мене пішла. І накриваю кришкою і на годину-півтори сто вісімдесят градусів ставлю в духовку. Півтори години в мене пройшло, ви подивіться, яка краса. Це такі запахи йдуть на всю кухню, зараз будемо смакувати, а ви скоренько беріть, купляйте гарбуз, риж і готуйте. Це така смакота і користь. М-м-м. Дуже смачно. Пробуйте і до зустрічі!